Що стосується нового посла, я би так сказав, і Кабінету міністрів. Я скажу відверто, якщо я вирішу, і це буде найближчим часом, що представляти Україну в Сполучених Штатах Америки, тобто ключовим нашим послом буде міністр оборони Рустем Умєров, це безумовно вплине на серйозні перестановки в уряді України. Зрозуміло чому. Тому що сьогодні всі рішення, весь наш бюджет – це, на жаль, війна. Але це правда. І тому від Міністерства оборони дуже багато залежить всього. І тому це серйозне рішення. Для нас дуже важливо сьогодні в тому контексті, який зараз відбувається, посилювати відносини зі Сполученими Штатами Америки, не втрачати цей момент. Я вважаю, що ви самі це розумієте, самі це відчуваєте. Принаймні, з нашого боку буде саме так. <clears throat> І тому потрібно, щоб людина була сильна і була в контексті найголовнішого. А це в контексті посилення України, зброї передусім. І тому одна із моїх ідей в тому, що це може бути міністр оборони України.